Доброго дня. Дякую, що зайшли. Знаєте, от кажуть, що наші чиновники працюють, щоб турбуватися про людей. І, як говориться, але якщо подивитися, про кого вони турбуються, тобто під час війни не зменшили своє фінансування, тобто забезпечили себе броню від участі в цій війні. То виходить, або вони брешуть, або ми з вами не люди фактично. Але проблема насправді в тому, що вони как бы знаходяться в заручниках самої системи. Принаймні, я так вважаю, і, чесно кажучи, ну, а що я можу казати? Сама ця система, ну, зрозуміло, що ця система фактично пускає до себе лише тих людей, які готові, як кажуть, брехати і красти, або як мінімум закривати очі на те, що крадуть, але все одно приходиться брехати. Тому фактично виходить так, що туди попадають люди, які готові запихнути свою мораль куди подальше і бути аморальними. Тому і всі інші рішення, які вони самі роблять, ісходять фактично із цього і виходять як наслідок. Тобто вони, багато хто з них навіть не задумується, що ті рішення, які вони приймають, фактично, на них дивишся іноді, що якісь, блін, монстри, блін, чи що, або взагалі працюють там на ворога, чи що, чи які вони задачі преслідують. Тобто перемогу нашу, чи, може бути, поразку, чи там ще щось. Или там, може, хто-то каже, що вони типа вне політики, і, типа, їм все рівно, яка, як говориться, як буде називатися вулиця, на якій вони живуть. Можливо, але так можна дійти до того, що їм все рівно, який прапор буде на їхньому, як говориться, будинку. Тому вони нічим собі не відмовляють фактично, і далі собі займаються, чим займалися, і, як говориться, ніяких проблем у них немає. Ну, чесно кажучи, коли подивитися, що відбувалося на окупованих територіях, де фактично поліція без особих проблем спокійно переходила на сторону ворога, і в Криму, вибачте, що там всі були прям такі, як говориться, прям так всі хотіли в Росію. Просто там звичайні чиновники, їм все рівно, під ким було бути. Вони всі спокійно всі перейшли, ніяких проблем немає. Але це все їх зробила вот эта вот система фактично. І ми маємо їм как би допомогти. Як говориться. Я казав, що фактично вся ця система і то, що їх тримає в заручниках, це наше, як говориться, судейство, прокурорство і поліція. І достатньо буде просто вот это вот убрати, то ми фактично їм допоможемо бути людьми, будемо так говорити. І дійсно займатися тим, чим вони мають займатися. Тобто Чим, по крайней мере, для чого вони прийшли. По крайней мере, тому що вони кажуть, що вони прийшли допомагати людям, і вони зможуть це робити, коли над ними не будуть стояти і судді, і прокурори, і поліції, яка зрозуміло, що повідкривала на них кучу справ, і будь-кого може з них посадити, якщо вони не будуть підпорядковуватися цій системі. І нам достатньо фактично для першого кроку це зробити, примусити владу віддати громадам частину влади. Тобто зробити громади дійсно самостійними, щоб судді, прокурори і начальники поліції обиралися в самих громадах на виборах. І, ну, звісно, що, допустим, є якісь маленькі громади, і, ну, дійсно, будь-яка громада вправі фактично в себе ввести свою поліцію, свого суддю, свого прокурора. Зрозуміло, що вона буде його сама фінансувати. Якщо вона здатна його фінансувати, будь ласка, ні, то вона приєднується там до якоїсь іншої громади, як, ну, не знаю, там вже буде самі вирішувати. Але цього буде для перших змін буде достатньо. Тобто, роблячи це, ми їм допоможемо. Я впевнений, що вони теж хочуть цього. Тому що, як я сказав, вони знаходяться в заручниках. В заручниках системи, яка використовує судді, поліцію, прокурорів для тримання тої системи під контролем. І якщо цей контроль забирає собі мешканці громади, то вся система починає працювати більш ефективно. Починає працювати на мешканців громад. Тобто всі чиновники, всі вот эти вот, то есть сразу виникає куча питань, коли, а що, то есть, приходить на те, що самі громади фінансують всі вот эти вот системи, то там уже точно вже виникає питання ефективності роботи. Припиняють кошмарити бізнес, все робиться заради того, щоб бізнес працював, щоб люди благополучно собі жили, заробляли, щоб було це все добре. Бо зараз в той системі, в якій ми знаходимося, ми самі бачимо, що чиновники как будто, ну, не з нами. То есть. Ми самі дивимося, не можемо це зрозуміти. І я от вам пояснюю, чому так відбувається. Чому рішення чиновників взагалі непонятно які, і про той час, коли йде війна. Тому що вони служать не нам, вони служать непонятно кому, там, не знаю, может быть, самой полиции служит, не знаю, может, сидит кто-то в полиции, который всім цим керує, тому що дійсно може бути когось посадити. Ну, а нам-то що з того? Нам треба виграти цю війну фактично. Ті, звичайні, там всього лиш пару людей. Взагалі, от взяти кого-то. Там пару людей всім керують. Звичайні поліцейські, звичайні чиновники, там даже низького ранга керівники, вони всі зацікавлені, щоб це відбулося. Навіть всі начальники поліції, я думаю, зацікавлені, щоб це відбулося, бо вони стануть головними, вони більше не будуть нікому там звітуватися зверху. Їм не треба буде робити те, чого вони не хочуть фактично. Вони будуть... Тому що більше, допустим, навіть по поліцейських, він то, ну, розумієш, хто-то прийшов, знаючи систему, знаючи, що там можна косити бабло. Ну, але все ж таки, все рівно вони, більшість з них туди прийшло з мислею, що вони герої, які будуть допомагати людям. І ми маємо їм допомогти фактично. Ми маємо допомогти тим чиновникам, які прийшли зробити добро. Бо є такі люди, які хочуть робити добро. Ну, на жаль, у нас соціалістична система в державі, і наші чиновники забрали на себе, як говориться, обов'язки робити добро. Тобто забрали у людей, сказали: люди, вам не треба бути людяними, типу, от тільки держава має бути людьми, держава має допомагати іншим людям, типу людям. Звісно, що у них це виходить дуже погано, вони це роблять неефективно, половину грошей розбазарюють і приймають, як говориться, тупі рішення, тому що вони знаходяться далеко від самої проблеми. Але так вони зробили. І наша задача їм допомогти, вирішити цю проблему. Тобто на всіх рангах просувати. Ми хочемо, щоб судді, прокурори, начальники поліції обиралися в громадах. Це наше бажання, це наше требування, бо ми хочемо, щоб громади були незалежними. Ми хочемо, щоб ми, от у нас є всякі там проблеми в громадах, там брусчатку непонятно делают, далі ми з цим нічого не можемо зробити, ми питаємося там, тому що і нам для цього потрібна поліція, прокурори і судді. Тобто, не ті ще куча різних причин, для чого нам це потрібно. Воно нам потрібно, тому що якщо вони кажуть, що у нас самоуправління, громади самі по собі, то чому, допустим, ми і досі, як говориться, з нами хтось керує? Чому, допустим, ми, як говориться, вроде бы громади самостійні, йде фінансування, але чому-то непонятно, які люди, непонятно, кому служащі приходять і починають нам указувати, куди нам витрачати на наші гроші. Тобто іноді виходить, що просто там прописані якісь правила, по яким громади не можуть купити там собі закупити ПВО, а вимушені, як і заплановано, вон, таким там, як говориться, затвердженим, як говориться, статтям бюджету витрачати гроші на висадження травки, там, постригання дерев, там, і ще чого-то. Там.
І, ну, фактично, якщо ми це зробимо, то всі зміни, говорю, відбудуться автоматично. Самі по собі. Як тільки обираються посади, як тільки ми обираємо собі самі прокурорів, суддів, начальників поліції, починають громади їх фінансувати, люди починають, фінансування змінюється, з цього виходить, що повинна змінитися система фінансування от цих структур. З цього виходить, що громади повинні мати якісь можливість контролювати суму виплат, тому що багато людей уїхало, якось треба все одно буде хватати грошей. Залежить це тільки від того, там, від зарплати. Тобто це як-то не то, не то. Тому буде змінена система, як говориться, фінансування цих громад. Тобто, от, припустимо, в Америці, в інших країнах цивілізованих робиться якийсь відсоток від нерухомості, платиться раз в півроку, там, допустим, якийсь невеличкий відсоток. І всі мешканці громади, які мають нерухомість, або платять, або продають свою нерухомість і покупають більш дешеву, або переїжджають куди-то, куди вони хочуть. Вот такий собі бізнес. Можна, слушайте, подумати, що то більш щось інше, але я, чесно кажучи, не знаю, що можна інше придумати. Можна, звісно, якось видумати, що має кожен мешканець громади платити якусь определенну суму сталу. Ну, ходить, перевірять, хто где живе, довольно важко. Поэтому, скорее всего, самый простой способ — це по нерухомості, тим більше, що ми всі знаємо, хто власник той нерухомості, і він вимушений буде це платити. І таким чином буде фінансувати громада. І коли це почнеться, все інше буде, все буде вирішено. І всі інші питання будуть закриті. Так що давайте це зробимо, бо це реально можна зробити. Дякую. Дякую.